Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, перш за все хотів би вас всіх привітати із цією святою неділею, із оновленням престолу у вашому храмі. Як уже отець-настоятель відзначав, храм ваш давній і пережив, як жива душа і людина, всі потрясіння, які спіткали його за ці більше, аніж сто років. Дякуйте Богові, що ваша святиня, яку будували ваші прадіди, збереглася. Навіть якщо й вона була обезчещена, але стіни цього храму стояли, а бані цього храму завжди прикрашали ваше село. Навіть тоді, коли в цьому храмі не звучала молитва. І ось сьогодні ми оновили престол цього храму, освятили престол для того, щоб на ньому звершувались і надалі святі Христові тайни, безкровна жертва тіла і крові Христової. І сьогодні нове, ще зовсім мале покоління ваших майбутніх парафіян причастилося святих Христових тайн. Дай Бог, щоби це перше причастя для наших дітей текло в життя довге, безгрішне, а потім вони могли осягнути, як сьогодні сказав Христос, знайти і шукати Царство Боже. Це є наше з вами покликання.
Бо християнину, тим, хто називає себе християнами, дано в цьому житті дуже багато. Не тільки знати Господа Ісуса Христа, не тільки визнавати Його, але й вірити, сповідувати і завжди чистим серцем приймати Його. Господь найбільше з нас спитає, як з тих, хто знав Його і вірить у Нього. Бо для того, хто не знає Христа, Бог дав одну свічку. Це розум. Так було у дуже давні часи, коли Христа не знали і навіть не вірили в єдиного Бога, відступивши від цієї правдивої віри. Тоді люди все сприймали на розум. Наприклад, треба було для них поклонятися ложним богам. І вони це розумом своїм, вимислом це робили. Бог дав для інших дві свічки. Це розум і Старий Завіт. Так було з богообраним народом, який вірив в Бога єдиного, але Христа не прийняв. Для християн же, каже майже наш сучасник, який жив у двадцятому столітті, святитель Миколай Сербський, для християн Господь дав п'ять світильників: розум, Старий Завіт, Новий Завіт, Церкву і Духа Святого. Духа Святого для того, щоб ми прийняли істинного Бога, поклонялися Йому в дусі і істині. І ось сьогодні ми, оновивши цей престол і цей храм, засвідчуємо, дорогі брати і сестри, що ми хочемо Богові поклонятися в цьому храмі в дусі і істині. Але як просто сьогодні Христос до нас промовляє і каже: Світильником для тіла є око. Якщо око наше світло, світлим є, то й чистим є наше тіло. Напевно, кожен із вас співчував незрячій людині, співчував серцем і душею, тому що незряча людина не може бачити цього світу і цієї краси. Але в незрячої людини розвиваються інші чуття, якими вона сприймає цей світ. Але нам всім Господь не дав жодної фізичної вади. Ось я бачу, всі, всі мають очі і добрі тіла. Так ось око завжди є спокусливим. Бо коли запитують, які очі далеко бачать, чи сині, чи карі, чи зелені, то знайте, що очі бачать далеко ті, які є заздрісними очима. І кожна людина, якщо вона дивиться заздрісними очима, повинна знати, що тіло її є оскверненим, воно не є чистим. І тому Господь і каже нам, що якщо тіло наше в темряві є, запитує нас, то що є тоді світло? Отже, маючи ці п'ять світильників, які дані для християн, ми повинні вірити, брати і сестри, що поки вони загаснуть, ми будемо бачити і йти. Але для цього ще й потрібно мати чистими очі.
Один ігумен в монастирі вирішив вилікувати старця сліпого. Але старець про це не знав. Привів лікаря, і коли старець відчув, що біля нього стоїть лікар, який має виправити його зір, він сказав до ігумена: навіщо це мені потрібно? Ти хочеш, щоб я швидко помер? Якщо я буду й надалі незрячим, я не буду бачити своїми очима спокус цього світу. А спокус у цьому світі є дуже багато. І ми кожного дня з цими спокусами і з гріхами зустрічаємось. Господь каже нам: не можете служити двом господарям, не можете служити Богові і одночасно мамоні. Мамона – це є багатство, це є наші матеріальні статки, які в житті нашому займають велике значення і інколи перевершують нашу духовну чистоту, наші духовні стремління. Правильно чинить та людина, яка знає в своєму житті кожному своєму матеріальному статку міру, яка бере від цього життя, від матеріального стільки, скільки потрібно для того, щоби прожити, існувати в цьому світі і думати про вічне життя. Тяжко, каже Господь, багатій людині осягнути вічне життя і Царство Боже. Ще Господь хоче, щоб ми не турбувалися з надлишком про те, що нам їсти, що зодягтися. Бо хіба ми є всесильними в цьому світі? Хіба ми можемо додати собі росту?
Або можемо собою володіти настільки, щоби припинити, наприклад, старість, продовжити дні нашого життя. Цього ми не можемо зробити. І тому Господь просить, щоби ми уподібнювалися квітам, ліліям польовим, пташкам, які не сіють і не жнуть. Якщо Господь так про них турбується, то й про нас з нами, брати і сестри, потурбується. Він нікого і ніколи не вкине в горе й в біду, і в нестатки. А якщо й таке на нашому житті буде зустрічатися, то знайте, що через це ще більше любить нас Господь, бо не забуває нас. Недаремно кажуть, що людині перед відходом із цього життя треба простраждати для того, щоб осягнути вічне життя. Така проста євангельська наука. Але дуже часто ми, слухаючи, не чуємо і бачачи, не бачимо. А Господь каже: шукайте перше Царства Божого. Це означає, що всі царства світу цього, які існували і будуть існувати, і царства, і держави, і країни, порівняні з Царством Христа, є ніщо. І тому ми повинні шукати цього царства ще тут на землі, для того, щоб осягнути вічне і безкінечне життя. Амінь.